Доброго дня, діточки! Хочу вам сьогодні прочитати казку «Лисичка і журавель». Лисичка і журавель у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. Приходи, кумцю, приходи, любчику. Чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила каші з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й ставить перед кумом. Живись, кумочку, не погодуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав, а лисичка тим часом лиже й лиже кашку, аж поки сама всієї кашки не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибач, кумчику, більше немає вас чим пригостити. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла? Добре, кумчику, прийду, чому не прийти, мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, поклав усе на дрібні, порізав на дрібні шматочки, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живись, кумонько, не погодуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва. Встромляє голову в горщика, та й не, виход, не входить голова. Пробує лапкою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує відси, відси, довкола горнятка, нічого не, не порадить. А журавель не дармує, дзьоб-дзьоб у горнятко та їсть. Собі шматочок за шматочком, поки все не з'їв. Вибач, кумоньку, мовить горнятко, чим хата багата, тим і рада, а більше на сей час нічим не роз... не розстарався, розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсть, а тут прийшлося додому йти, облизавшись і не посмакувавши. Відтоді заріклася лисичка із журавлем приязнь не водити. Як ви гадаєте, чому журавель не міг їсти з тарілки, а лисиця з горнятка? Хто винен у сварці лисички і журавля? Чому? Які відчули відчуття, коли у журавля після обіду з лисицею нічого не вийшло? А потім, що ви відчули після того, як лисиця його відвідувала? Якої форми були тарілка і горнятко? Намалюйте, будь ласка, горнятко. Бажаю успіхів, до побачення!